Волинські поліцейські спільно з управлінням С Б У в області за процесуального керівництва прокуратури викрили діяльність масштабного шахрайського кол-центру, який діяв на території області та завдавав шкоди не лише українським громадянам, а й мешканцям європейських країн. До злочинної діяльності було залучено понад двадцять осіб. Для організації шахрайської схеми злочинці орендували офісне приміщення. сімнадцятого липня за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та РБОП правоохоронці провели дев'ять санкціонованих обшуків у приміщеннях так званого кол-центру, за місцями проживання фігурантів і причетних, а також у їхніх транспортних засобах. В ході слідчих дій вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, грошові кошти, а також чорнові записи, що містять відомості про протиправну діяльність. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх осіб, причетних до організації та функціонування шахрайської мережі.